Церква Божа, підіймайся, кличе сам Господь тебе, ти до нього прислухайся, Божа нива жде тебе, ти до нього прислухайся, Божа нива жде тебе. Через гори і долини до нас лине клич Христа, скоро день великий жнива, нам вістять його уста. Скоро день великий жнива, нам вістять його уста. Мужі сильні, всі вставайте, голос повний вже зерна, скоро вечір, поспішайте, нива ще не зібрана. Скоро вечір, поспішайте, нива ще не зібрана. І жінки усі вставайте, на Господню ниву йдіть, все колосся позбирайте і важкі снопи зв'яжіть, все колосся позбирайте і важкі снопи зв'яжіть. Діви юні також знайте, Божа нива жде і вас, все зерно ви позбирайте, поки день ще не погас. Все зерно ви позбирайте, поки день ще не погас. Старець вкритий сивиною, хоч безсилий стань і ти, і тремтячою рукою сніп забутий підніми, і тремтячою рукою сніп забутий підніми. Будьмо пильні, християни, марноту скиньмо і гріх, всі на ниву Божу гляньмо, Бог до праці кличе всіх. Всі на ниву Божу гляньмо, Бог до праці кличе всіх. Після жнив спокій чудесний, всіх женців на небі жде, скоро Бог у дім небесний свою церкву приведе. Скоро Бог у дім небесний свою церкву приведе.
Вже спустились тіні ночі, ось і північ надійде. Підіймайте свої очі, скоро наш Господь гряде. Підіймайте свої очі, скоро наш Господь гряде.